Мене звати Скалозуб Лілія.
А мене Марія Крачковська.
Ми учениці 8 В класу ліцею номер 1 села Петропавлівська Борщагівка.
І ми хочемо вам представити роботу застосування робототехніки в медицині.
Друга половина ХХ століття стала часом інтенсивного розвитку усіх галузей науки, техніки, електроніки і роботобудування. Медицина стала одним з головних векторів впровадження роботів і штучного інтелекту.
Головною метою розвитку медичної робототехніки є висока точність і якість обслуговування, підвищення ефективності лікування, зменшення ризиків завдання шкоди здоров'ю людини.
Ще в середині 70-х років в лікарні в місті Ферфакс, США, штат Вірджинія, з'явився перший мобільний робот EASM, який перевозив контейнери з підносами для живлення хворих.
Існує декілька видів медичних роботів, що відрізняються своїми функціональними можливостями і конструкцією, а також сферою застосування для різних областей медицини.
Роботи-хірурги і роботизовані хірургічні системи застосовуються для проведення складних хірургічних операцій, є не автономними пристроями, а дистанційно керованим інструментом, який забезпечує лікаря точністю, підвищеною вправністю і керованістю, додатковою механічною силою, зменшує стомлюваність хірурга, знижує ризик захворювання хірургічної бригади гепатитом, ВІЛ і іншими захворюваннями.
Роботи-симулятори пацієнтів призначені для відробітку навичок ухвалення рішень і практичних лікарських інтервенцій в лікуванні патологій. Такі пристрої повністю відтворюють фізіологію людини, моделюють клінічні сценарії, реагують на введення препаратів, аналізують дії навчених і відповідним чином реагують на клінічні дії.
Екзоскелети і роботизовані протези. Екзоскелети сприяють підвищенню фізичної сили і допомагають у вивідному процесі опорно-рухового апарату. Роботизовані протези, імпланти, які замінюють відсутні кінцівки, складаються з механіко-електричних елементів, мікроконтролерів з штучним інтелектом, а також здатні управлятися від нервових закінчень людини.
Роботи для медичних установ і роботи-помічники є альтернативою санітарам, медсестрам і медбратам, доглядальницям, няням і іншому медичному персоналу, здатні забезпечувати догляд пацієнтові, допомагати в реабілітації, забезпечувати постійний зв'язок з лікарем.
Транспортувати хвороби.
Та хвороби.
Нанороботи – мікророботи, що діють в організмі людини на молекулярному рівні. Розробляють для діагностики і лікування ракових захворювань, проведення досліджень кровоносних судин і відновлення пошкоджених клітин. Можуть аналізувати структуру ДНК, проводити її коригування, знищувати бактерії і віруси і так далі.
Інші спеціалізовані медичні роботи. Існує величезна кількість роботів лікування людини, що допомагають в тому або іншому процесі. Наприклад, пристрої, які здатні автоматично переміщатися, дезінфікувати і кварцувати лікарняні приміщення, заміряти пульс, брати кров на аналіз, робити і видавати медикаменти та інші.
Найвідомішим роботом-хірургом у всьому світі є апарат да Вінчі.
Є ще робот-хірург да Вінчі, робот-хірург Міро Сюрге, робот-хірург от UPM, робот-катетер Sensei X, роботизована система по трансплантації волосся RTAS і робот-хірург Mazor Renaissance, робот-хірург от SSSA Biorobotics Institute, робот для відстежування хірургічних інструментів від
Очевидно, що застосування роботів в медицині носить ряд переваг перед традиційним лікуванням за участю людського чинника. Використання механічних рук в хірургії запобігає багатьом.